Ми живемо в світі, в якому існує дуже багато різних національностей, дуже багато різних класів людей, різних, можна так сказати, типів людей. І вони дуже рідко взаємодіють якось між собою. Однак є одне таке дійство в людей, яким вони люблять займатися, це спортивні змагання. Їх існує досить багато, досить різних типів. Зокрема, наприклад, місяць назад проходили змагання Діамантової ліги. Це змагання з легкої атлетики. І тоді, 7 липня минулого місяця, тобто 24-го року, українська така дівчина, 22-річна Ярослава Магучих, вона на цих змаганнях поставила новий світовий рекорд. Вона стрибнула в висоту на 2 метри 10 сантиметрів. Цей рекорд світовий 2 метри 9 сантиметрів тримався 37 років. 37 років ніхто не міг здолати цей рекорд. І ось молода дівчина плигає, і рекорд переможений, можна так сказати. Фактично вона перемогла ту дівчину, яка 37 років назад стрибнула на таку висоту. І в мене до вас питання. Ця дівчина, вона народилася 2001 року. Тоді вже цей рекорд стояв не один десяток років. Один десяток років, точніше. І до вас питання. Чи була ця дівчина народжена для того, щоб перемогти? Напевно, навряд чи якась людина аргументовано обґрунтує, що є якась людина, яка народжена перемогти. Діти народжуються, ніхто не знає, що з них буде. Людина тримає таку маленьку істоту, і вона не знає, ким вона виросте. Чи вона виросте олімпійським чемпіоном, чи вона виросте президентом, чи вона виросте людиною, яка принесла мир кудись, чи вона виросте великим богословом, чи вона виросте великим пастором. Ніхто не знає. Друзі, а якщо я вам скажу, що існують люди, які народжені, щоб перемагати. Існують люди, які народжені для того, щоб бути переможцями. Нам сьогодні буде допомагати апостол Іван. Це той апостол, який свого часу хотів звести вогонь на самарійське селище. Коли там не прийняли Ісуса, він разом з своїм братом сказав Ісусові: «Господи, хочеш, ми вогонь зведемо, щоб вони всі погоріли?» Тоді сказав Ісус їм: «Не знаєте, якого ви духа». Пізніше цей апостол записав слова Господа нашого Ісуса Христа.
З відомої, найвідомішого, мабуть, розділу у світі, це Євангеліє від Івана, 3 розділ. Але будемо ми читати 5 та 6 вірш. «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може ввійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, народжене від духа є духом». Отже, ми бачимо, що є дві такі народжені особистості. Одна народжена тілом, інша народжена духом. Хтось народжений тілом, і ми всі тут народжені тілом, а хтось ще є, хто народжений духом. Зараз дуже популярна така тема досягати якоїсь духовності, чогось духовного. І, на жаль, люди не хочуть досягати Христа. Люди там якісь духовні практики, як вони їх називають. Вони називають це якимись медитаціями, хоча вони не роздумовують під час цієї медитації, вони просто сидять, ні про що не думають, звільняють ніби свій розум, і таким чином вони намагаються досягти якоїсь духовності в собі. Однак, дорогі друзі, Ісус чітко сказав: народжене від тіла є тілом, народжене від духа є духом. Досягати духовності тілесною людиною неможливо. Уявіть собі журавля, який літає в небі. Зараз їх багато, вони готуються до того, щоб летіти в теплі краї. І молоді журавлики, ми бачимо, літають, тренуються. Скажіть, будь ласка, чи жаба, яка народилася в болоті, вона може літати разом з цими журавлями? Ні, ніколи. Щоб літати разом з журавлями, потрібно народитися журавлем. Якщо ти народився жабою, то ти ніколи не полетиш. Ти не зможеш цього досягти. Так само народжене від тіла не може досягти чогось духовного. Народжене від тіла, воно просто не здатне досягти чогось духовного. Добре, уявімо собі, що журавель таки народився журавлем. Він виріс журавлем, і він літає з журавлем, з журавлями. Знову питання, чи може він ненавидіти інших журавлів? Чи може він не любити інших журавлів? Ні, не може. Тому що, як мінімум, щоб мігрувати, йому потрібно летіти з іншими журавлями. І як ви знаєте, журавлі, вони літають ключем, є хтось, хто веде, і всі ключем летять за цим ведучим.
Щоб вижити, журавлеві потрібно любити інших журавлів. І це природньо. Бо якщо він ненавидить інших, то він не може бути журавлем. Він може бути жабою, яка боїться, що журавлі її поїдять. Ось ким воно може бути. До чого я все це кажу? Я хочу це перевести на наш рівень духовний. Дорогі друзі, я вірю, що більшість людей, які сидять в цьому залі, народжені згори, народжені від Духа. Апостол Іван в першому післанні до Івана пише такі слова. Перше послання до Івана, 5 розділ з першого вірша. Кожен, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. Кожен, хто любить Його, кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога – дотримуватись Його заповідей, а заповіді Його не тяжкі. Я сказав, що переконаний, що більшість людей тут сидячих народжені згори. Але іноді в нас самих в серці виникають питання, а чи народжений я згори? Чи відношусь я до цієї більшості людей, народжених згори? Чи, можливо, щось тут не так? Апостол дає нам свідчення того, як переконатися, що ви народжені згори. Подивіться перший вірш. Хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. Хто вірить, що Ісус – це Христос. Дітьми Божими вас робить віра. Віра в Ісуса Христа. В те, що Він дійсно є Спасителем, що Він той помазаник, який прийшов у світ, щоб спасти нас. І коли ми отримуємо цю віру, коли вона є в нашому серці, коли ми можемо засвідчити від всього серця, без долі сумніву в серці: Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Бога Живого. І я вірю, що Ти прийшов, щоб померти за мої гріхи. Якщо ви можете це сказати, якщо ви впевнені в цьому, І якщо ви визнали свої гріхи, то ви народжена з гори людина, так говорить Письмо. Кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. Дивимось на інші ознаки. Якщо людина народилась від Бога, вона народжена згори, то в неї є багато братів і сестер. Звісно, є Ісус Христос, завдяки якому ми народилися згори. Але в нас є також і багато братів і сестер, які також народилися згори. І якщо повернутися до цього прикладу з журавлями, то як дізнатися, що ми народжені згори? Тому що ми любимо таких самих людей. Ми любимо тих людей, які також народжені згори. Як журавлі, вони люблять завжди бути разом. Так і християни, народжені згори, вони завжди люблять бути разом. Чому ми збираємося на це зібрання? Чому ми не сидимо кожен по своїх домівках? Чи для того, щоб спастися? Ні, тому що ми спаслися. Тому що ми спаслися, тому ми знаходимось тут. Тому що нас тягне один до одного, тому що ми любимо один одного. І якщо вас тягне в зібрання, якщо ви відчуваєте любов до інших, то це ознака того, що ви народилися згори. Додаткова ознака, окрім вашої віри. А як же нам дізнатися, чи дійсно ми любимо інших людей? Чи ми просто це декларуємо? Чи ми просто говоримо, так, я люблю людей? А чи є воно в серці? Апостол дає також вірш, другий вірш. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. І третій вірш. Бо це любов до Бога дотримуватись Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Виявляється так, щоб любити своїх братів і сестер, нам потрібно любити Бога. І коли ми будемо любити Бога, Бог буде давати нам і любов до інших. А як же довести, що ми любимо Бога? А так, що виконувати заповіді. Що це за заповіді? Хтось подумає про 10 заповідей, хтось подумає про щось інше, про ті заповіді, які Ісус звів до 2 заповідей.
Але я вам скажу, що заповіді Бога – це те, що Господь говорить до вашого серця. Коли ви виконуєте те, що Господь говорить до вашого серця, ви виконуєте Його заповіді. Найлегше побачити це в Біблії. Почитайте Біблію, Господь проговорить до вашого серця. Будьте в молитві, Господь проговорить до вашого серця. Будьте в служінні, Господь проговорить до вашого серця. Ба більше, навіть якщо ви впали в гріх, Господь проговорить до вашого серця. Сину мій, дочко моя, вилазь звідти, не сиди в тій багнюці. Не сиди там з жабами, злітай в небо. Господь проговорить до вас. Хто виконує заповіді Господа, той любить Бога. І, друзі, я вам скажу, якщо ви будете виконувати заповіді Господа і будете любити Господа Бога всіх щирим серцем, то любов до ваших братів і сестер, вона буде чимось природнім для вас. Вас не треба буде силувати. Тому що через любов до Бога ви будете робити добро для інших. Через любов до Бога ви будете прощати. Через любов до Бога ви будете визнавати навіть свої помилки і поступатися чимось. Виконання заповідей. Апостол Яків говорить, що віра без діл мертва. Віра без діл мертва. Коли є виконання, коли є справи, коли християнин не просто говорить «я вірю», а всередині там немає того, що він вірить, то тоді у нього немає справ. Декларування, таке як мантра «вірю, вірю, вірю», воно нічого не допомагає. Коли ти віриш, ти не можеш не діяти. Коли ти віриш, ти не можеш не служити Богу. Ну не можеш ти. Іначе ти або не віриш, або ти невідроджена людина і займаєшся самообманом. І якщо ти оцей перший тест подумаєш, чи дійсно я вірю, чи всім серцем я вірю, то ти його не пройдеш. І знаєте що? Тільки Господь Ісус Христос може вас підкріпити, укріпити. Вам не треба сидіти і думати, а чи вірю, чи не вірю. Якщо виникають сумніви, ідіть до Ісуса Христа, кайтеся і кажіть: вірую, Господи, допоможи мому невірству. Як колись чоловік сказав, бачачи хворобу своєї дитини. Ісус спитав, чи віриш, що можу зцілити? Вірую, Господи, але поможи мому невірству.
Добре. Що ж нам дає народження згори? Крім того, що ми стаємо дітьми Божими. Повертаючись до спортивних змагань, ми бачимо, що спортсмени, вони тренуються, роками тренуються для того, щоб бути переможцями в якомусь виді спорту. Воїни сьогодні, вони воюють в різних куточках нашої країни, щоб мати перемогу над загарбниками, щоб мати перемогу, щоб звільнити людей, які страждають. Вони хочуть перемоги, вони воюють на перемогу. Волонтери, які їздять, вони також допомагають цим воїнам, щоб наблизити цю перемогу. Вони також ніби змагаються за перемогу. Сьогодні багато викликів в цьому світі, де можна перемагати. І питання, чи бажаєте ви перемог в своєму житті? Чи бажаєте ви перемогти щось в своєму житті, що вам не подобається? Ми часто думаємо, що нам потрібно перемагати якісь зовнішні виклики. Ми часто думаємо, що ось якісь справи на вас наваляться, нам потрібно перемогти цю ситуацію, впорядкувати всі справи. Ось станеться щось, якийсь конкурент з'явиться чи ще щось, нам треба працювати краще, щоб перемогти цього конкурента. Ось з'явиться ворог, нам треба відбити цього ворога, щоб перемогти ворога. Але Ісус Христос говорить інше. Нам треба в першу чергу перемогти ворога, який сидить всередині нас. Євангелія від Марка Ісус говорить такі слова. Марка, 7 розділ, 21 вірш. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Ось що нам треба перемогти в першу чергу. Ось все те, що сидить там всередині, це нам потрібно перемагати. І знаєте що, дорогі друзі? Щоб перемогти, спортсмени, вони мають, щоб бути допущеними до змагань, вони мають пройти кваліфікацію, кваліфікаційний відбір. Тобто вони мають виконати якийсь норматив, щоб довести, що вони можуть, що вони досягли того рівня, щоб змагатися з іншими спортсменами. Що таке наша християнська кваліфікація, щоб перемагати оце все зло?
Я вам скажу, християнська кваліфікація – це віра, щира віра в Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Іван, знову ж таки, в тому першому посланні, в 5 розділі, з 4 вірша говорить такі слова. «Кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син». Ось вам відповідь, друзі. Ви народжені згори для того, щоб перемагати. Ви народжені переможцями. Якщо фізично людина народжується, ніхто не знає, стане вона переможцем чи ні, буде вона десь перемагати в якихось видах спорту, чи в якихось боротьбі, в війні, чи ще в чомусь, ніхто не знає. То тут я вам скажу, ви народжені згори для того, щоб бути переможцями. Тому що наш Господь переможець, наш Господь переміг смерть, що більше можна перемогти. Коли ми віримо в Господа нашого Ісуса Христа, коли ми визнаємо те, що без Нього ми не можемо перемогти якісь свої залежності, якісь свої погані думки, якусь свою заздрість, якісь свої інші ті погані риси, які так і хочуть вилізти зсередини. Якщо ми визнаємо, що Господи, допоможи, бо без Тебе я не можу перемогти це, то ми можемо перемогти. І ми будемо перемагати. Друзі, без Христа, без Бога ми подібні до людини, яку описує апостол Павло в посланні до римлян. Він говорить такі слова. 7 розділ послання до римлян з 18 вірша. «Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Не живе добро. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю, а той гріх, який живе в мені. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене». Ось це людина, яка не може без сили Бога перемогти гріх. Ти ніби відчуваєш, як правильно, ти ніби відчуваєш, що треба зробити, ти ніби хочеш цього, але не знаходиш сили.
Чи знайома ця ситуація? В цій ситуації треба згадати, друже, ти народжений, щоб перемагати. Ти народжений від того, хто переміг. І з Господом ти можеш перемогти цей гріх, який живе в тобі, який хоче тебе змінити. Але ти вже змінений. Ти вже змінене дитя Господа Ісуса Христа. Зсередини ти змінений Ним. Ти омитий Його кров'ю. Сьогодні ми згадували. Ми згадували те, що Господь зробив заради нас. Друзі, я хочу вас підбадьорити. Ви народжені переможцями. Станьте в цій свободі, стійте в ній. Використовуйте свою силу, дану вам Господом Ісусом Христом, щоб перемагати ті внутрішні виклики, які виходять зсередини вас. І я вам кажу, дорогі друзі, після того, як ви переможете оті всі виклики, які виходять зсередини вас, зовнішні виклики будуть казатись вам легкими і не такими страшними. Якщо ж ви не можете сказати, що ви народжена згори людина, то мені вас жалко. Але з другої сторони мені радісно за вас, тому що для вас є добра новина. Ось цей клуб народжених згори, він не закритий. Господь каже, прийдіть до мене всі, засмучені, спраглі. Я допоможу вам. Прийдіть до мене. Просто визнай те, що ти не можеш перемогти цей гріх сам. Визнай і звернись до того, хто може. Визнай свої гріхи, прийми Ісуса в серце. І ти вступиш до цієї спільноти людей, спільноти переможців. Дорогі друзі, християни не невдахи, християни-переможці. І християни-переможці в першу чергу над собою, а в другу чергу над світом. Давайте ще раз прочитаємо слова апостола Івана і будемо молитися. 1 Івана, 5 розділ з першого вірша. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. Кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді, бо це любов до Бога – дотримуватись Його заповідей. А Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. Перемога, що перемогла світ, це віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. Амінь. Помолимось.